І так, друзі, всіх вітаю. Закінчився знову робочий день. Хлопці поїхали до хот-, до хати, а я ще чищу, тому що сьогодні цілий день були в цеху, займалися чисто вуликами, тому що підготовлювали на відправку. Там за оціми вуликами, що ви бачите, там куча посилок, які поїдуть завтра на відправку. Зараз я дочищу, приберу оце трішки, щоб воно не маячило, як то кажуть, і покажу, скільки на відправку, які вулики на відправку, який є брак, який можна продати по дешевшій ціні, ніж нова деталь. Це все розкажу, кому це цікаво, дивіться далі. Далі все розкажу і покажу. І так, друзі, повністю завершив чистити корпуси і зараз вам покажу, які йдуть на відправку і що зовсім тут происходило в нас сьогодні в цеху. Повністю все забито, повністю все в вуликах. Є браковані корпуси. Хлопці трішки там, коротше, тестувалися, і його я пустив в брак. Зараз покажу це теж. Ну і на відправку у нас іде десятирамочні, трьохсоті корпуси, п'ятдесят корпусів, потім йдуть шестирамочники по сорок корпусів, трьохсотий сорок штук і сто сорок п'ятих сорок штук. І хімікселеновський, по-моєму, сімдесят чи шістдесят штук іде сто сорок п'ятих восьмирамочних. Все упаковане повністю, куча посилок, як бачите. І то ще не все упакували. Е, ще шестирамочники не всі упаковані, потім йдуть там ще замовлення п'ять шестирамочників і один нуклеус теж не упаковане картоном. Тут теж стопка стоїть не упакована. Ну і почали вже відливати, тому що є замовлення на наш е, вулик, оцей пак бі. сто сорок п'яті корпуси, також криші повністю вже від-, відлили там, мабуть, давайте зараз, щоб будь поточніше. Криш тридцять три, замов-, замовлених вісімдесят три дна. Потім, ну, давайте отак. трьохсотих тридцять три замовлених, двісті тридцятих двадцять і сто сорок п'ятих двадцять три замовлених. Почали відливати дно. Трьохсоті корпуса замінили. До речі, ось наш вулик, саме перший я показував і казав. Мені там теж і коментарі люди писали. Ми самі тестували, який логотип оставити. Оцей саме найкращий, він, як то кажуть, має такий чіткий вигляд. Ну, тому що пакетне бджільництво, дуже-дуже багато букв. Коротше, з покраскою буде дуже біда. Замінили на трьохсотому повністю логотип отакий. Ну і виглядає він, друзі. Зібрав я чотири вулики. Отак він виглядає. Ну, просто пушка, якщо чесно. Дуже класно виглядає, все доливається. Тут є двой-, е, двойна, якби, е, буква, але воно і доливає вообще просто класно. І соти видно, ну, чітко. І красить не буде проблемно. Вообще, отакі чіткі вулики виходить. До речі, отака комплектація, як зараз ця стандартна комплектація, дно, трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий і криша. І з оцею задвижкою на льоток. Естественно, сітка йде на дно. В такому варіанті він коштує дві тисячі двадцять гривень в такому варіанті. Тому, кому, друзі, потрібно, теж можете звертатись. Там шестирамочне дно, дуже-дуже багато за ці дні повідливали. Сьогодні це все повністю тільки почистив. Отака в нас зараз година, пізня вже. Ну і, е, як то кажуть, не повністю брак. Зараз я вам покажу. Є шестирамочні е, корпуси. Це трьохсоті, сто сорок п'яті і е, нуклеусне дно. Ну, воно практично той, той самий шестирамочник можна використовувати як для обичної сім'ї. Тут, тут тільки має чотири льотки, можна їх заглушити і використовувати е, як для обичної сім'ї. Ціна триста п'ятдесят, щоб ви розуміли, новий такий корпус зараз чотириста тридцять гривень, тобто вісімдесят гривень мінус. Зараз буду показувати, які там косяки є. Також цей триста двадцять коштує сімдесят гривень мінус, двісті п'ятдесят гривень. І дно, отак воно буде без оцих полосок сітки, сто сорок гривень. Якщо потрібні полоски сітки, теж вони є, їх дуже багато є. Можна нарізати, от у нас їх куча цієї сітки хватає. Тобто, якщо це потрібно, можемо там дорізати, там плюс-мінус гривень двадцять буде за сітку. А, ну і плюс там, що його закрутити, ну хай двадцять п'ять гривень плюс, це якщо закрутимо сітку. Так, переходимо до цього, покажу бистренько, які нюанси. От нюанс, корпус він долитий, повністю все чітко. По фальцях теж все добре. Єдиний мінус, чого він не пішов, тому що от верхній фальц, він трошки його зірвало. Внутрі він теж нормальний корпус, як корпус. Коротше, а так не пішов і за цього фальця. Так, другий корпус. Хлопці перепутали стінку, поставили стінку другою стороною, там фанера зробилась, якби, ну, такі кубики перебилися, але воно на скорость не впливає. І тут теж зірвало саму пленочку, хоча його воно буде зачищатися і теж буде працювати. По фальцях теж все добре тут. Тут теж все добре, тут теж все добре. Точно так же і тут зірвало, і його вже ти нікуди. Так, все чітко, як бачите, долилось. І фальц теж відірвало трошки, але він перекривається кришею. Тому такі незнач-, незначні, як то кажуть, нюанси. Так, цей зовсім зверху все чітко. Е, має тільки е, по низу. Ні, не по низу. Де ж то він бракований? Щось я не можу зрозуміти, якщо чесно.
Якісь тут- А, тут ось є косячок. Ну, коротше, незначний нюанс зовсім. І тут теж е, пальці нижні трошки такі. От давайте отак, трошки такі обірвані. Теж. Ну, і тут також це все, отака біда заключається. Е, повідривало в них фальці, тому що вони на холодну форму його зробили. Коротше, хлопці тестувались і отакий е, є косячок. Воно на роботу не впливає, як бачите, його перекриває повністю кормушка. Ой, кормушка, криша, вибачаюсь. Тут зірвало теж пленочку в них. І фальці теж отакі відірвали. Тому що не розрахували смазку. Тут теж фальці. Коротше, отакі незначні нюанси, друзі. Але воно буде працювати. Тут отакий незначний нюанс. Коротше, буде працювати як має бути. По дні багато смазки дали, як бачите, трішки випалило. Але саме дно повністю долите, все чітко. Одне теж те мало, багато смазки дали, випалило. А це не долили. Тому можна зробити відразу вам підсказку. Обрізаєте по цьому периметру, по цій, отак. Давайте, щоб ви розуміли. Отак, отак обрізали. Обрізали, обрізали, обрізали. Вставили суцільну стінку, о, сітку, і у вас працює дно, і його і цей косяк, як то кажуть, у вас автоматично вже буде зроблено. Тому, друзі, кого це цікавить, теж можемо відправити. І по шестирамочниках теж може буде проскакувати якісь там чи дно, чи ще що-небудь, тому що зараз їх відливаємо. Теж можемо вам відправити. Ну, воно працює, тобто не, не, це не якась бракована деталь, що вона піде в відход. Ну, отака ось точно вже йде в відход. Вони не долили з розрамовкою, затупили трошки. А так, коротше, бачите ціну. Кому що потрібно, сто сорок п'ятих чотири штуки є, і трьохсотих маємо п'ять штук, і три дна. Кого зацікавило, теж можемо відправити, друзі. І ще вставлю е, в кінці відео е, коротенько, як буде, як буде погрузка, а може навіть ні. Зроблю окреме відео, як буде происходить е, погрузка, відправка. Таке коротеньке, кому буде цікаво, тому що люди деякі не знають, як відправляємо, яким перевозчиком, е, скільки воно коштує. Зроблю, завтра будемо відправляти, зроблю відео, і це більш детально вам розкажу. Все, друзі, кого зацікавило, по цьому браку упакуємо, відправимо Укрпоштою. Самі бачите, нюанси, чесно, незначні, і сума, я думаю, таки доволі непогана на скидку. Все, кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону. Всім всього найкращого і Божого благословення.